Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Ви будете шоковані, з ким Харківська ОВА уклала угоди на 270 мільйонів на постачання деревини для фортифікацій на Харківщині, пише Мартина Богуславець. Перше декілька років тому краде пляшку віскі Джек Деніелс в АТБ. Це ФОП Чаус ІО. Друге п'яною вчиняє домашнє насильство над мамою. Це власниця ТОВ Герц Індустрія. Зараз ця підприємниця, яка заробляла мільйони на деревині, за нашими даними, працює на заводі. Третя жінка, яку позбавляють батьківських прав та яка вчиняє домашнє насильство щодо чоловіка. Це власниця ТОВ «Сатис БДУ». В 2023 році із цими підприємцями Харківська ОВА заключає прямі договори на постачання деревини для фортифікацій без тендерів. Фірми-постачальники, яких ми перевірили, мають ознаки фіктивності. Підпис на документах ставить перший зам департаменту ЖКГ Едуард Яровой. Але ми не віримо, що про фіктивні фірми не здогадувалось керівництво області. Звертаємо сьогодні до правоохоронців притягнути до відповідальності всіх відповідальних. В той же час телеграм-канали пишуть про замах на Синєгубова, нібито йому помстились поранені військові, які свого часу відбивали Вовчанськ. Крім того, знайшли мертвими двох підрядників, які відповідали за будівництво лінії оборони. Як наслідок, ні оборони на 400 мільйонів, вочевидь, прибрали для того, аби вони не здали справжніх виконавців. Олексій Гончаренко наголошує, росіяни займають позиції на вулицях Вовчанська, но місто переходить під російську окупацію. А тепер ми подивимося, як вони побудують фортифікації, які потім доведеться штурмувати. І як вони це зможуть зробити, я б розстрілював би за таке. У нас навіть ніхто не покараний, ніхто. Брехня найгірше, що може бути в нинішньому етапі війни. Я бачу цих блогерів та всіх інших, які почали розповідати про те, які там споруди захисні і як там все класно на Харківщині. І вся ця М сидить по київським та львівським ресторанам, а не пише це з цих самих споруд під Вовчанськом. Сіра зона, ми в нашому контрнаступі ледве цю сіру зону пройшли і вийшли на перший російський рубіж. Тут росіяни йдуть похідними колонами спокійно і не зустрічають нічого і нікого. Ви розкажіть про захисні споруди людям, яких беруть в полон, звичайним цивільним. Їм скажіть, та у нас все добре, там такий план. У нас війна, і ми зараз в дуже критичній ситуації. Я не розумію, де міністр оборони, де головнокомандуючий, де ви всі, де наша рада. Чому ми не проводимо закрите засідання, де слухаємо нашого поважного міністра і генштаб? Яким таким чином не було зроблено? У мене таке відчуття, що ці бідні люди і ці міста нікому не потрібні. У всіх все добре, всі зайняті чим завгодно. Людей шкода дуже, ми допомагаємо як можемо, але це має робити держава. Я думаю, що після подій на Харківщині у нас мають бути відставки. Першим має піти Рустем Умєров. Взагалі потрібно сісти і написати самому заяву на звільнення. Не справився, провалився. Далі ми маємо серйозно обговорити Сирського. Пане Стефанчук, чим ви там зайняті? Давайте терміново збирати раду. Ми ж головний орган країни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.